Нарешті перемога. шістнадцятирічні гравці Прикарпаття здобули першу вікторію у рамках дитячо-юнацької футбольної ліги України. Суперником івано-франківців, які донині мали лише три поразки та одну нічию, стала моршинська «Скала», друга команда чемпіонату. Господарі пропустили першими, однак на початку другого тайму зуміли відігратися і навіть вийти вперед. Героєм матчу став Дмитро Мартинюк.
Пішла подача, я зіграв на випередження, запхав голову свою і забив гол. Ми вже прогресуємо і бачимо, що будуть зараз перемоги, і ми вище станемо в турнірній таблиці.
Наставник прикарпатців підсумовує, першої перемоги вже зачекалися, а нинішній результат, переконує, цілком заслужений.
При рівній грі ми змогли здобути перемогу. Вона нам була дуже потрібна, бо це перша перемога нашої вищій лізі. І іменно для психологічного стану наших гравців вона була нам вкрай, кажу, необхідна для відчуття, знаєте, що ми все-таки в вищій лізі можемо грати і що ми можемо здобувати перемоги.
Щодо інших матчів місцевих футболістів, то наймолодші гравці віком до чотирнадцяти років зазнали третьої поспіль поразки нуль один. Команди до сімнадцяти та до п'ятнадцяти років у Володимир-Волинському теж програли, відповідно три один та два один.